Вже зачаровані Братиславою? А тепер уявіть, що ви можете навчатись в одному із найпрестижніших університетів Словаччини – університеті імені Яна Коменського. Заснований у 1919 році, він пишається багатою історією та випускниками, які змінили світ. Чому ж варто обрати університет імені Яна Коменського? По-перше, широкий спектр програм. Більше 800 програм бакалаврату, магістратури та докторантури на 13 факультетах. Від медицини та права до гуманітарних та природничих наук, а навчається там більше 20 тисяч студентів. По-друге, інноваційне навчання. Викладачі університету Коменського використовують сучасні методи навчання, щоб підготувати студентів до успішної кар'єри. По-третє, міжнародна репутація. Університет пишається своїми міцними зв'язками з університетами по всьому світу. По-четверте, дослідницький центр. Університет Коменського – це активний центр досліджень, де студенти мають можливість брати участь у цікавих проектах. І